Дуже часто у сфері мистецтва до визнання ведуть або смерть, або щасливий випадок. У долі нашої наступної героїні об'єдналися ці два аспекти. Фотограф Вів'єн Майер стала відомою лише після смерті, коли у дві тисячі дев'ятому році агент з нерухомості Джон Малов купив декілька коробок на складі зберігання. У цих коробках він знайшов близько ста тисяч негативів і непроявлених плівок. Коли почав сканувати їх, з негативів проступили знімки жанру вуличної фотографії, зняті в шістдесяті-сімдесяті роки. Джон Малов деякі фотографії виклав у мережу. І що б ви думали? Вже наступного дня Джон отримав близько двохсот пропозицій зробити виставку або зняти документальний фільм. А тепер кілька фактів біографії авторки фотографій. Переважну частину свого життя Вів'єн прожила в Чикаго і працювала гувернанткою в забезпечених сім'ях. Носила чоловічі брюки та черевики і примітний широкополий капелюх. Її називали соціалісткою, феміністкою, кінокритиком. У вільний час Вів'єн блукала вулицями свого міста з камерою, знімаючи те, що її вражало. Набиралося по двісті плівок у рік, які Вів'єн проявляла у власній кімнаті. Її архів налічував понад сто тисяч негативів. І лише після смерті випадково ці кадри стали частиною історії. Сьогодні експерти ставлять роботи Вів'єн Майер в один ряд з відомими стріт-фотографами двадцятого століття.